Так нині димить і палає весь південь Донеччини. Незважаючи на заявлене триденне перемир'я, росіяни ні на день не припиняли атакувати. Місцями їм таки вдалося просунутися. Ворог активно рветься до кордонів Дніпропетровської та Запорізької областей. Запеклі бої зараз тривають на Запорізькій трасі, поблизу села Костянтинопіль. Цю ділянку тримає сімдесят дев'ята Таврійська десантно-штурмова бригада.
Ну, тут уже все весело.
Що?
Ну, тут уже можемо повстрічати F P V.
Ну, я- яка більш-менш безпечна зона являється?
п'ятнадцять где-то кілометрів. Ну, тут з півдня вже підходять. Оптикою летять, коли є ціль, нормально вже. А на дежурному то
Ну, а більше F P V-шок чи молнії?
F P V-шок, звичайно.
Вадим мчить на джипі по бездоріжжю, не скидаючи швидкості. Тут тільки це рятує від російських дронів. Навіть за десяток кілометрів від лінії бойового зіткнення безпеку вже ніхто не гарантує.
Да, К п'ятсот.
Все, куди дістає їхня артилерія, авіація та дрони, росіяни в буквальному сенсі слова перетворюють на випалену землю. Села поблизу передової спустошені і знищені. Керованими авіабомбами російські загарбники розбивають сільську забудову, аби не давати нашим підрозділам закріпитись і тримати оборону. Адже на півдні Донеччини скрізь безкрайні степи і поля, а там сховатися немає де.
Що, таких багато? Хватає.
Заманчиво, конечно. Там хороша взрывчатка. Да? Можна було б попробувати. Так, добре, це не дуже хороша ідея на відкритій місцевості таке знаходиться.
А, давай. Угу.
Матфій уважно спостерігає за роботою дронів свого батальйону.
На південь так.
Його побратими зараз працюють по околицях Костянтинополя і не дають ворожій піхоті накопичитись для подальших штурмів. Від самого села зараз залишилася тільки назва. Все фактично стерто до фундаменту.
Жека, що ви там плануєте щось бомбити?
Так я ж бомблю.
А де твій стрім?
Так я только сів.
А, ну я ж за це й кажу. Хорошо. Ти будеш ще зараз літати? Коли?
О, та ось у мене дві батки на... А, не, одна на подходе, только вона подзаряджається і знову хоча і сразу літаю.
Ага. Ті дві нормальні, що вчора ти брав?
Да, да, я вже на них літаю.
Все отлично. Хорошо. Це він дивиться далеко-далеко на підходи, під'їзди. Щоб заздалегідь це побачити. Мотоцикли їхні їбане. А тут він тільки що показував верхній там куточок. Кацапи за добу втратили сорок дві одиниці техніки. Це був штурм. Та десь пару місяців назад. А що там?
Мандарин, я Оскар, на прием.
Там сидять вороги наші.
На приеме. Заверни на двести семьдесят шесть.
Зараз він трошки впорається з вітром.
Да, плюс.
О, якраз туди закотилося.
Разрыв плюс. Да, ведь не давай я мандарином посмотрю. Давай домой.
Ворог дуже, дуже великими ресурсами вкладається в наступальні дії. Вже не колонами техніки, а зазвичай живою силою на мотоциклах, пішими групами з різних сторін.
Повтори, кто выходит. Мандарин выходит. Не админа подо мной? Да, админа подо мной.
Дуже часто ми не встигаємо Знищувати їх. Навіть з тими силами, які в нас вже є, в порівнянні з початком війни, все одно перевага в них є. Та все, ми в дронах, і в техніці, і в живій силі, і в передових технологіях, що стосується дронів, наприклад. Вони трошки швидше вже вчаться, ніж на початку війни. Ми їх навчили воювати. Навіть в війні дронів з дронами в них більше всіх ресурсів і самих дронів є, методів боротьби.
Какой это? Да, босс, давай.
Ну, зараз Константинопіль – це останній блокпост на шляху до Багатиря. А після Багатиря вже немає ніяких великих таких населених пунктів, де можна було б тримати оборону. Там суцільні поля і посадки. Там дуже швидко вони можуть піти. Ну, це такий відкритий факт, тут немає ніякого такого прихованого тексту. І так зрозуміло. Ну і, звісно річ, перекрити дорогу, яка веде в сам Константинопіль, на Багатир. Вони з півдня заходять, перекривають нам всю логістику.
Оце так пакуємо передачку. Внутрі декілька бутилок з водою, щоб вони не розбились. Просто пустими бутилками обложили, замотали скотчем і вперед-вперед хлопці отримують свій пак води. Можна скидати метрів з п'ятдесяти або навіть більше. І все ціленьке доходить. Так само і з паливом, з боєприпасами. Сьогодні заїде на позицію.
Повернувшись із виїзду, Вадим готує батальйонний важкий бомбер «Вампір» до нічної роботи. Ним пілоти успішно знищують російські бліндажі та укриття, де накопичується піхота противника. В умовах ускладненої логістики хлопці вже навчилися виконувати гуманітарні місії агродроном. На нульових позиціях нашим піхотинцям доводиться сидіти без ротацій подекуди місяцями.
Чотири боєприпаса.
Тож на приліт вампіра побратими Вадима щоночі чекають немов на ковток свіжого повітря.
Ну, взагалі десять кілограмів. Це, це його вирок, так сказати. Туди чіпляємо все, що завгодно. Від Від посилочки і закінчуючи фабами восьмикілограмовими або ТМ-ками. Можна проводити дистанційне мінування, можна знищувати ворога. Але так п'ятдесят на п'ятдесят вони у нас працюють більше на логістику. Забезпечити свої позиції, своїх хлопців, Б К і всім, всім, що потрібно, водичка, бензин, та все скидається. От, чим менше лазять, тим довше живуть. На жаль, логістика зараз стала саме, самою, самою, самою основною проблемою. Це логістика. Дивляться, спостерігають, і причому не скільки за позиціями, скільки за шляхами підходу. От. Доїхати, дойти, оце проблема. Не воювати, там ніхто не боїться, там, ну, нема там проблем з тим, щоб знищувати ворога. Проблема дістатися до місця. Тому ці ребята дуже хорошо нас виручають. Дуже хорошо. Практично кожного дня. Практично. В залежності від потреб. От. Як казав, переробляємо, щось самі доробляємо, десь комбінуємо. Не завжди з цим згодні виробники. От. Але воно працює дуже важко, дуже важко. Еф пі ві, еф пі ві, еф пі ві, постійний моніторинг з боку противника, і як знаходять, одразу злітає декілька штучок. І іноді ця логістика перетворюється на якесь пекло. Нормально хлопці отвоювали, отсиділи на позиціях, все, виходять і на виході бам. Вчора аналогічний случай у нас вже практично за межами, там, поза зоною бойових дій прилетіло. Хлопець вже додому їхав, одірвало п'яту, пальці на нозі. От. Так всі цілі, машина ціла, але один такий трьохсотий. Ну і піджимають вони з півдня. Підходять потроху. Але ж знову таки їхня тактика малих груп, тобто нема такого, щоб мощні механізовані штурми, як то на початку війни було. Трапляються, але не так часто. І в більшості вони спиняються до свого початку. Так само завдяки нашим еф пі вішникам, завдяки нашим пілотам. Ну, не хочу сказати, що більше ніхто нічого не робить. Ні, так, працюють всі, всі, як злагоджений механізм, артилерія, піхота. От. Але основний упор все-таки йде на безпілотні системи. За цим майбутнє. І, і з цим біда.
Цю війну можна тільки зупинити, виграти, я думаю, її неможливо. Ніхто її не виграє, ні ми, ні підари. Вони ще не програли, а ми вже дуже багато кого там заставили, найкращих людей. Це буде довга возня з територіями потім. Змусити їх військову машину в військовий спосіб здатися — це безглуздо. Можливо, треба робити все, як було з Радянським Союзом, так. Нищити економічно, а не висловлювати глибоке занепокоєння. Тоді щось буде.
Ці нагороди та звання десантники сімдесят дев'ятої бригади заслужили за стійкість і самовідданість у боях під Кураховим. Деякі з воїнів прибули на нагородження щойно з передової. І такі заходи для побратимів вкрай потрібні, каже Олег.
Так, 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 так. Значить, е, так, я багато не читав. Значить, перша шеренга пан всім вручається військове звання, відповідно від командира бригади, рішення командира бригади, наказом точніше.
Хлопцям це дає впевненість, що їхній героїчний труд не забутий.
Так. Розпочинаємо.
Служу українському
Від президента України, від командира бригади.
Служу українському народу.
Пане президент. Присвоюється військове звання молодший сержант. Вітаю.
Служу народу України.
Присвоюється військове звання сержант.
Служу народу України.
Пан Сідріха.
Дякую.
До мене. З нагородною зброєю. Міністр оборони вам вручив нагородну зброю.
Дякую.
Нагородна зброя при собі.
Так.
Ну все. Вам така грамота, як то кажуть.
Дякую. Служу народу України.
Панове, всім дякую. Вітаю вас. Е, нагородження треба проводити. Такий захід має бути. Хоча б навіть в такому неформальному, неформальному форматі, але він має бути. Тому ви всі, як кажуть, молодший сержантський склад, офіцерський склад, і ви маєте на своїх рівнях це організовувати і поощряти, як то кажуть, свій особовий склад, щоб вони отримали нагороди. Я розумію, що деколи це відбувається трошки важко в плані проходження цих нагород, в плані документ, документального оформлення цих нагород, але це необхідний процес і завжди треба нагороджувати тих, хто достойний. Вітаю вас, дякую за службу і слава Україні!
Героям слава!
Це один із засобів мотивації, один із засобів подяки за роботу бійців, щоб вони могли цю нагороду зберегти в себе, передати рідним і Пишатися якби тим, що дійсно вони роблять свою роботу, дійсно вони за неї отримують певні відзнаки.
Ну, державно чекати довго, да?
Тривалий термін, тривалий термін, тому що більше, ну, так би мовити, більше кабінетів вона має пройти, щоб її погодили. Якщо це там бригадна нагорода, то безумовно швидше. Це достатньо наказу командира військової частини. Якщо це нагорода там міністра оборони, головнокомандувача чи навіть командувача там десантно-штурмових військ, то теж менше, тобто є менший період. Державна це все-таки тривалий час має пройти, щоб і боєць її отримав. Як тільки є якісь приклади мужності, так би мовити, бійців на полі бою, безумовно, зразу відпрацьовуємо всі необхідні документи і подаємо бійців на нагороди. Вони їх отримують, на жаль, інколи десь є якісь там бюрократичні моменти, але стараємося подавати і добиватись того, щоб люди реально отримали свої нагороди. Це, хто би що не говорив, там, які би там не були е, ілюзії в когось, але нагорода – це є нагорода. Коли людина її отримує, вона все-таки отримує якусь ментальну насолоду, так би мовити. Вона розуміє, що її відзначили, її згадали, її е, не забули. Це просто приклад, це, це подяка, просто подяка. В якому вона вимірі, це безумовно, що державна нагорода вона має, як то кажуть, більшу вагу в плані того, що більш е, статусніша нагорода. Але, безумовно, це просто подяка. Це подяка від командира підлеглому, що він виконує свої обов'язки. Всі змучені, всі виснажені, але коли нагородження відбувається в неформальному форматі, тобто це може п'ять людей бути, дві людини, одна людина, десять людей, не треба там устраювати, влаштовувати якісь там масові заходи, тобто просто прийти, подякувати, подивитися людям у вічі, пожати руку, цього достатньо. Людини, для, для людини це залишиться на все життя. Вона цей момент буде згадувати і буде цінувати.
Подивився сюжет. Підтримай збір сімдесят дев'ятої Таврійської бригади Д Ш В на обладнання, що забезпечує ефективну роботу дронів та дає змогу знищити більше російських окупантів. Скануй Q R-код. Переходь на офіційну банку підрозділу. Донать. Слава Україні! Слава воїнам десантно-штурмових військ!
<laughs>